Є повідомлення від пана Сирського, від Сил оборони Півдня про те, що з окремих ділянок на Запорізькому напрямку наші сили відійшли для збереження особового складу. І це ось та тактика, яку називають активною обороною. Так, це коли підрозділи переміщуються і займають найбільш вигідні рубежі, при цьому там не відходячи дуже далеко. Водночас росіяни тиснуть в районі Вовчанська, в районі Покровська. Нову ділянку відкрили вони бойових дій і на в прикордонні Харківської області, неподалік Дворічної. І це все за умов, коли російські представники говорять про те, що ось ми, наприклад, готові до відновлення е, певних перемовин за в Туреччині саме, так? Про що це взагалі? Чи готовий Кремль до переговорів, як ви вважаєте?
Тут треба по порядку, знаєте, тому що, ну, скажімо так, не треба думати, що ознакою готовності до перемовин обов'язково буде припинення бойових дій чи зменшення інтенсивності бойових дій. Може бути, може бути сценарій, за якого просто ситуація на фронті складатиметься таким чином, що вона фактично, ну, буде в такому режимі стагнації, коли не буде активного просування а, у сторін. І тоді фактично за умов, що буде дронова війна, яка теж може тривати дуже довго, невідомо скільки, а в певний період часу там Росія зрозуміє безперспективність ще й внаслідок того, що вона почне нарешті платити вищу ціну і вищу відповідальність нести за цю війну, яку розпочала, через санкції, через послаблення економіки і так далі. І зрозумівши безперспективність, вони принаймні будуть готові до початку дискусій щодо припинення вогню, що і ці дискусії теж можуть затягнутися. Це один сценарій, він можливий, але поки що він не спостерігається, ну тому що зрозуміло, чому російські війська і Путін, вони все ще сподіваються, по-перше, до кінця року здобути певні досягнення і перемоги, і таким вони сприймають Покровськ, для них це Покровськ, Мирноград, такими досягненнями, великою перемогою року вони би сприймали. Ну і плюс ще поки вистачає сил для продовження штурмів у російських військ, плюс те, що вони завдають ударів по наших містах, терористичних ударів геноцидного характеру по нашій енергетиці, інфраструктурі. А в Росії думають, що в Кремлі вважають, що таким чином можуть здолати ще опір України, і тому продовжують. І ще один такий момент, ще один нюанс. А, треба розуміти так само, що а, не варто очікувати, за виключенням того, про що я кажу, коли просто війна може зайти в глухий кут на полі бою, і після безперспективності, зрозуміло, зусиль Росії, коли вони побачать, що не зламати Україну, не зламати Захід, вони зрештою будуть готові до перемовин, тому що це і по них битиме.
А, але якщо цього не станеться, то звичайно, що і ми будемо завдавати ударів більше по території Росії, і, можливо, хтось це буде називати ескалацією з нашого боку на Заході, як це буває в їхніх медіа. І Росія буде намагатись. Чому? Тому що ми хочемо для себе створити максимально сильну позицію за столом перемовин і натиснути на Путіна. І ворог, на жаль, так само хоче створювати сильну позицію за столом перемовин. Тому а, навіть фактично, а, коли ми говоримо про перемовини, відсутність ескалації не означає, що вони є можливими. Так само, як і ескалація і наступальні дії не означають, що так само взагалі перемовини є неможливими.
Угу. Тут зрозуміло, і актив, активніше росіяни почали саме атакувати таким широким фронтом і дуже обстрілюють Одесу за останній період. Ми всі бачили відео, де ну безпілотник летить на наднизьких висотах, фактично маневруючи між будинками, що є дуже хорошим свідченням для містян, чому потрібно йти просто в укриття, бо ніколи не знаєш, що він зачепить і куди зманеврує, куди е, здетонує врешті-решт. Тому тут теж велика проблема. І я згадую ось ті, ось ту статтю, так, про яку Foreign Affairs писало, про плани Путіна, що Одещина, Миколаївщина все ще є пріоритетними для Кремля, і вони нібито теж планують захоплення цих регіонів. Чи варто взагалі про це говорити?
Вотлінг, він взагалі, от автор цієї статті, це людина, яка серйозно досліджує тему Росії і України в Лондоні. Він, ця стаття, вона доволі таки велика, вона розбита на різні блоки, і він, аналізуючи, моделює різні сценарії. І е, для чого він дає глибину питання? Він якраз дуже правильно все написав, в якому сенсі? Чому він написав про справжні наміри Путіна і справжні наміри Кремля, що їхні наміри не є просто захоплення, як вони це подають на Захід, особливо американському сегменту, як Путін і там Дмитрієв, Ушаков і інші продавали це Стіву Віткофу. Як вони продавали ідею війни? Вони продавали ідею війни американцям, особливо там крилу Віткофа, таким чином, що вони борються за захист російськомовних, і для них принципово ось ці регіони, де нібито проживають росіяни, і все. А далі вони готові зупинитися. Далі вони сказали, нехай там Україна живе своїм шляхом, тільки в НАТО не вступає і так далі. Ну, але ж це а, повна нісенітниця. Ми ж розуміємо, що це неправда. І от Вотлінг якраз і описує, що насправді мова йде про те, що Кремль хотів би реалізувати план, який складається з трьох етапів, де на першому етапі Росія дійсно прагнула би захопити е, весь південь України, відрізавши Україну від Чорного моря. Це не є таємницею. Ці плани проголошувалися російським командуванням, починаючи з дві тисячі двадцять другого року, коли вони хотіли, коли вони заявляли про те, що вони хочуть пробити коридор до невизнаного Придністров'я. Зрозуміло, що вони не можуть цього реалізувати, і в цій статті так само йдеться, що Росія навіть не наблизилась до реалізації цього плану. Але що вони намагаються зробити? Яким чином діють? Вони, ну, практично треба розуміти, що глобально Путін не пробачив і Росія не пробачила те, що Україна фактично спільно з Туреччиною без участі Росії, коли Росія вийшла з зернових угод так званих, фактично сама здійснює експорт зерна, і Туреччина допомагає в цьому. Вони прагнуть послаблювати економічний потенціал, вони прагнуть послаблювати промисловий інфраструктурний потенціал, розуміючи, що ну, Одещина виконує для нас якраз одну з ключових ролей воріт, фактично наших морських воріт далі в світ, і дає можливість в тому числі кошти отримувати і так далі, і, і сюди постачати щось і тому подібне. Тому вони просто прагнуть ослабити економічний потенціал, якщо ми говоримо про Одещину. Глобально на сьогоднішній день е, немає у Росії можливостей проводити операцію стратегічного рівня наступальну на півдні, враховуючи сьогоднішній стан, враховуючи те, що відбувається. Чи буде так завжди? Тут теж питання, тому що ми ж маємо розуміти, що е, скільки Путін перебуватиме при владі, можливо, там через три-чотири роки, п'ять вони знову захочуть спробувати е, повторити фактично якісь наступальні дії на півдні. Ми теж маємо бути готовими і постійно нарощувати нашу обороноздатність. Але станом на зараз якихось передумов говорити про те, що Росія піде на Миколаїв і на Одесу, я не бачу.
Угу. Пане Олександре, поговоримо також про певну перспективу ударів вглиб території Російської Федерації, тому що, якщо я не помиляюсь, то саме це видання Foreign Affairs воно писало про е, атаки так по території Російської Федерації і про певну ефективність і неефективність ось цих дронових атак, тому що нібито досить значна кількість з них перехоплюється. Звідки дані, от наскільки можна їх розцінювати як правильні і щодо певних е, цілей, так? Тому що от OSINT-аналітики почали писати, що, наприклад, в Орловській області росіяни там вже збудували величезний такий, е, таку зону для запуску своїх шахедів, де вони їх зберігають і запускають щовечора, щоночі по території України.
Ну, по-перше, щодо зберігання шахедів, приклад Донецького аеропорту показав про те, що можна завдавати ударів по таких об'єктах. Звичайно, в Орловській області це далі, але, до речі, не набагато. Ну, далі, але це не Оренбурзька область там, чи це не Алабуга Татарстані, це ближче. А що стосується того, чи будуть удари, я думаю, що будуть. В Донецьку ми бачимо, що така операція, вона тривала близько двох-трьох місяців, тому що, по-перше, потрібно було перевірити дані, зокрема осінт-аналізу, з точки зору використання потужностей цих складських приміщень і нарощування там шахедів плюс бойових частин. І коли була верифікована інформація, отримана з різних джерел, підтверджено, що ворог туди завіз близько тисячі шахедів і, відповідно, вибухових частин боєприпасів до них, тоді була проведена блискуча ефективна спецоперація сил, сил спецоперацій Збройних сил і сил безпілотних систем. Так само може бути і там, коли ми говоримо про Орловську область. Що стосується ефективності е, ударів, звичайно, е, треба розуміти, що, на превеликий жаль, сто відсотків тих дронів, які запускаються по території Росії, вони можуть не долітати до своїх цілей. І не може бути жодних ілюзій. Звичайно, нам би хотілося, і мені би хотілося, щоб все, що запускається, на сто відсотків вражало цілі і знищувало російські об'єкти, різні, по яких скеровуються відповідні дрони. Але реалії дещо інші, і вони а, говорять про те, що Росія застосовує засоби П П О, вони задіюють свої системи радіоелектронної боротьби, в тому числі вони активно переймають український досвід. Бачите, що зараз фактично резервістів, яких скликають по території Росії, їхнє завдання буде а, участь в мобільних вогневих групах і розташування біля певних об'єктів, там, як використання їх як об'єктове П П О, або там перекриття певних зон, де вони думають, що дрони можуть з'явитися і так далі. І звичайно, що це все в комплексі призводить до того, що якісь дрони збиваються, якісь подавлюються ребами, а якісь дрони свідомо, скажімо, летять по певних цілях для того, щоб дезорієнтовувати систему протиповітряної оборони ворога. Таке ж є, таке теж є. І певними дронами, певними типами доводиться жертвувати для того, щоб зрештою пройти систему протиповітряної оборони ворога. Тому так, на жаль, не долітає все і не все долітає. Зараз важко сказати у відсотках, я би не давав оцінку. Але так, якщо, я вам скажу так, якщо долітає п'ятдесят-шістдесят відсотків, це під час атаки, це вже доволі таки непоганий, хороший показник насправді. Ви бачите, що ми збиваємо велику кількість Б П Л А різних типів ворога. Так само ворог намагається працювати. Єдине, що просто все ж таки територія Росії доволі таки велика, і це якраз в цьому випадку працює проти них. Тому що всі зони і всі території, всі об'єкти в рівній мірі їм важко перекрити. Тому це якраз працює на нас.
Угу. Пане Олександре, що стосується безпілотників, сьогодні стало відомо, російські медіа про це повідомили, про те, що у російській армії з'явилися власні сили безпілотних систем, фактично безпілотні війська їхні, і зараз буде йти мова про те, щоб наростити бойовий склад з наявних частин та створення нових підрозділів. Це інформація від російського інформагентства, але ось це дуже такий хороший приклад того, як росіяни наслідують нас в своїх рішеннях, тому що в Україні сили безпілотних систем вже є досить тривалий період, і вони продемонстрували свою виняткову ефективність в бойових умовах. Зараз до цього прийшли вже самі росіяни. І це при тому, що в них і так все непогано з Б П Л А, тому що їх багато, оператори присутні, і вони теж завдають велику кількість ударів по позиціях українських військ. Але зараз, після створення ось саме такого роду військ, це буде означати про фінансування, можливо, якесь додаткове, і про якусь більшу систематику. Чи вплине це на поле бою, і як ви вважаєте, чи приживеться в російській армії ось таке формування військ?
Я думаю, що в контексті Росії, крім того, що вони намагаються скопіювати український досвід, як було це вже неодноразово, а це ще й стосується дещо глибинних стратегічних питань. Мені видається, що таким чином якраз військове керівництво російське зараз розглядає сценарій того, що в них будуть виникати проблеми з піхотою. В силу певних причин вони там, наприклад, наступного року не зможуть в такій великій кількості, як раніше, використовувати свою піхоту для постійних штурмів і нести втрати в такій кількості. Тому вони готують в тому числі сценарій того, що воювати більше доведеться дронами. І в цьому контексті, звичайно, що створення їхніх сил безпілотних систем – це саме про це. Тому що дивіться, яка ситуація. Це ж не може бути саме по собі. Для цього потрібно взяти людей, операторів, навчити їх, аналітиків, техніків, які будуть це все обслуговувати і так далі. З них формувати певні там військові з'єднання, починаючи там з води, роти, батальйони і так далі.
і потім їх вводити. Тобто, апріорі це вже, по суті, ну, не піхотинці. А отже, якщо їх створюють, звідки візьмуть цих людей? Скоріш за все, десь з піхоти, яких будуть перенавчати. Це що означає? Це означає, що ворог потенційно уже з дві тисячі двадцять шостого року, можливо, там з першої, другої половини двадцять шостого року, готується до зміни підходів, до зміни тактик, враховуючи, що а, піхота їхня сточується дуже швидко, попри те, що вони продовжують мобілізаційні заходи, і попри те, що у ворога, на жаль, ще сили присутні, але разом з тим, їм потрібен якийсь запасний варіант. Я думаю, що в цьому контексті і ідея, яка виникла про сили їхніх безпілотних систем, вона викликана і мотивована саме цим.
Угу. Пане Олександре, ще одна тематика – це знову ж таки про Б П Л А, але ті самі невідомі, які продовжують фіксуватися на території Європейського Союзу, і чергові були помічені цієї ночі у Франції, якраз таки над ешелоном танків «Леклерк», які кудись перевозилися врешті-решт. Але хтось підняв дрон, декілька зробив кругів, і врешті поліція проводить розслідування. Це ось ті дані, які у нас є від медіа. І при цьому дозволю собі згадати також і заяву президента Сербії, який говорить про те, що він вважає, що війна Європи і Росії стає все більш невідворотньою, врешті-решт. Чи справді це так?
<clears throat> З одного боку, певною мірою війна вже триває. Ну, вона носить такий прояв. По-перше, війна в Європі вже йде, тому що російське вторгнення – це теж війна в Європі. Ми не член Європейського Союзу, НАТО, але це велика війна в Європі і поблизу кордонів з Європейським Союзом і НАТО. І давайте говорити так, що країни НАТО і країни Є С багато зараз, скажімо, залучені. Вони не залучені напряму, їхніх немає військ, але так чи інакше, виходячи із того, що вони допомагають Україні, ця залученість є, і це добре для нас. А другий момент – це все ж таки, чому я кажу, що війна йде, це все-таки те, що ось ці всі гібридні прояви, ось ці всі безпілотники, диверсії, які відбуваються на території країн Європейського Союзу, ситуації в Балтійському морі, зараз Росія там зменшила активність, тому що там зараз проводяться військові навчання НАТО а проти, для стримування підводних човнів. Тому там літають американські літаки-розвідники, і Росія не діє ще так, як вона діяла раніше. Але що буде після навчань, теж питання.
І ось це все ж, це що це характеризується зараз рівнем і ступенем проникнення російської агентури в європейські країни. Адже треба розуміти, що в окремих випадках, та можливо і навіть в більшості, ці дрони не запускаються з території Росії. Навіть з Балтійського моря вони можуть долетіти до країн там Балтії, Північної Європи, Німеччини, Польщі в окремі частини, але вони не долетять до Франції і навряд чи долетять до Бельгії, залежно від типу безпілотника, звичайно. І, скоріш за все, мова йде, чи не долетять до Баварії, де теж дрони фіксувалися, південної частини Німеччини. Скоріш за все, мова йде про те, що ці дрони запускаються безпосередньо з території країн Європейського Союзу, з території країн НАТО. Питання, хто їх запускає. Тобто, знову ж таки, що є люди, які іноді затримує поліція, там громадян або цих країн, або третіх країн, іноді не затримують, але це люди, які так чи інакше виконують завдання за вказівкою російського головного розвідуправління, Генштабу Росії, які працюють, які були завербовані, які в силу різної мотивації, грошей переважно, я думаю, інших, але вони готові щось робити. І це, ну, це доволі серйозна проблема внутрішньої безпеки європейських країн і внутрішньої дестабілізації. Чому європейські країни, Європейський Союз ухвалив рішення про обмеження і ускладнення отримання віз для громадян Росії, зокрема? І це ж не просто так їх мультивіз позбавляють, уже позбавили, а тому що побачили, що в тому числі під прикриттям так званих туристів, які летять там через Туреччину, ще якось, приїздять люди, у яких на меті зовсім інші завдання. Завдання вербування, завдання там перевезення якихось коштів, зустрічі і так далі, для того, щоб потім реалізовувати ось ці а, місії. Тому це вже серйозна війна, війна спецслужб, війна гібридна, вона вже має певні прояви, вона не має відкритий і навряд чи буде мати. Я зараз собі слабо уявляю сценарій, за якого півтори тисячі танків поїдуть через Білорусь на країни Балтії. Ну, відверто. Ну, по-перше, тому що їх не так багато у Росії залишилося. По-друге, вони не можуть собі дозволити такими силами зараз діяти. Бо я просто хочу нагадати, що за відкритого великого протистояння Росія нікому не допомогла. Росія не допомогла Вірменії. При війні за Карабах Росія не допомогла сирійському диктатору Асаду, коли наступали повстанці і зрештою повалили режим Асада в Сирії, і тепер Асад ховається в Росії, десь там біля Януковича. І вони нічого не зробили. Тобто глобально Росія втрачає, але вони хочуть показувати протилежне. І вони хочуть перевірити, наскільки країни Європи, країни НАТО готові до війни майбутнього.
Тому що а, парадигма холодної війни передбачала одну доктрину стримування. І вона передбачала, що Росія піде артилерією, артилерійськими боєприпасами, а, оснащеними ядерним боєзарядом, піде танками там в перевалі Фулда в Німеччині і так далі. І ну, все було зрозуміло, як протидіяти. А як протидіяти дронам, походження яких одразу неможливо встановити, яке встановлюється потім або не встановлюється. Як убезпечити себе від ворожої агентури, особливо сплячої? Як захистити об'єкти від диверсій? Як протидіяти шпигунству і багато чого іншого. Саме тому Європа вживає заходів, і саме тому Європейська комісія пішла, як на мене, на безпрецедентний крок, створюючи окреме управління розвідки колективне. Ну, такого не було раніше, і це теж, вочевидь, якраз через те, що вони реагують і починають усвідомлювати той рівень викликів і загроз, який є з боку Кремля.
Пане Олександре, також республіканець в інтерв'ю литовським медіа Дон Бейкон, він говорив про те, що в Пентагоні тривають розмови щодо певної можливості скоротити військову присутність у країнах Балтії і так само про обмежене фінансування цього регіону. Водночас він зазначив, що якщо Росія все ж таки наважиться на певний конфлікт з НАТО, то це буде саме ось цей регіон Балтії, це Литва, Латвія та Естонія, врешті-решт. Чи свідчить це про неоднозначність позиції і про певну неготовність Сполучених Штатів Америки захищати ну, союзницькі країни Альянсу?
Ну, я би сказав так, що ризики того, що США можуть скорочувати свою військову присутність в Європі, вони присутні. Що стосується країн Балтії, цього не спостерігається зараз. Ну, операція «Східний вартовий», яка триває, і ось ті навчання військові, про які я сказав, країн НАТО, там, в принципі, присутні війська. Так, вони присутні, їх туди залучив як фактично той резерв, який військовий має у своєму розпорядженні командувач Об'єднаними силами НАТО в Європі, а Грінкевичус, генерал, але вони є. А от що стосується Румунії, певні кроки до зменшення і згортання бригади, яка там була Сполучених Штатів Америки, розгорнута у дві тисячі двадцять третьому році, якщо я не помиляюсь, вони там розгорталися. Ну от так, Румунія дещо так скептично поставилась до цієї ідеї насправді. А Балтійський фланг якраз прикривають. Розумієте, зараз важко сказати, чи буде США виводити двадцять тисяч своїх військових з Європи, про що говорилося ще з моменту, як президент Трамп після інавгурації вступив на посаду, чи ні, тому що поки що ми можемо говорити про виведення обмеженого контингенту з Румунії. Це вже той факт, який відбувається і буде відбуватись. А що стосується Балтії, Північної Європи, такого не фіксується, Німеччини, Бельгії теж. Але на випадок, якщо це раптом станеться, це тим більше свідчення готовності Європи до того, що їм потрібно нарощувати власні можливості і думати про те, що а що раптом? І краще вже це починати робити прямо зараз, не чекати того моменту, поки раптом американський президент вирішить, що ми скорочуємо свою присутність в Європі, а вже зараз діяти.
Так, і це при тому, що, до речі, за останній період Трампа якось не видно в публічному просторі, він не з'являється фактично. І останнє це, мабуть, була його зустріч з сирійським президентом, так, і де вони зустрічалися в Білому домі, і там були декілька заяв, але от після того ні зустрічей, ні візитів, ні там навіть якихось постів в соцмережах від нього не було. Трамп вичікує, це так коротко запитаю.
Можливо, він роздумує над стратегією тиску на Росію. Мені хотілося б саме так.
Ну, дуже на це сподіваємося. Пане Олександре, дякую вам за розмову, за те, що доєдналися.
Дякую.
Олександр Мусієнко, військовослужбовець сил ТРО, був з нами на прямому зв'язку.